Сьогодні одна з славетних частин нашого міста, одинадцятий окремий мотопіхотний батальйон «Київська Русь» відзначає десяту річницю з дня створення. Датою заснування підрозділу вважають дев'ятнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року, а вже четвертого травня підписано директиву командувача військ О К «Північ» про затвердження батальйону в складі сухопутних військ України як одинадцятий батальйон територіальної оборони «Київська Русь». двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року згідно з директивою був переформований в одинадцятий окремий мотопіхотний батальйон. Батальйон повністю складався з ідейно та ідеологічно мотивованого особового складу. Комплектування особовим складом було завершено десятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. І відразу батальйон був спрямований до зони бойових дій на сході України. За ці роки військовослужбовці батальйону мають чим пишатися. Та кожен з нас погодиться, що найбільший скарб – це люди, висококласні бійці, еліта еліт, які в нереальних умовах продовжують виконувати бойові завдання і готові пожертвувати життям заради своєї батьківщини. Частина має славну бойову історію, яка почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час першої ротації в дві тисячі чотирнадцятому році батальйон брав участь в бойових діях в районі міста Слов'янська. Зокрема, підрозділи батальйону несли службу на горі Карачун, на блокпостах на дорогах до гори Карачун. Надалі батальйон був направлений в район Дебальцево, де п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року вступив в бій з загарбниками. Під час бою загинув перший командир батальйону, полковник Олександр Гуменюк з позивним «Батя». Він дійсно був батьком для всіх бійців і стояв пліч-опліч разом з ними. Наші діти мають жити у вільній країні, так казав батя. Далі була Фашівка, Нікішино, Чернухіно. У дві тисячі п'ятнадцятому році вже Донецький аеропорт та шахта Бутівка, Ер Ел Ес, Зеніт, Водяне, Опитне, Чонгар, Любимівка. У дві тисячі шістнадцятому році батальйон відбивав атаки в напрямку Попасна, Новозванівка, Троїцьке. дві тисячі сімнадцятий рік бійці одинадцятого батальйону обороняли нашу державу в районі міста Маріуполь, село Лебединське, Широкіно, Бердянське. У дві тисячі вісімнадцятому році Луганська область, Старий Айдар, село Геївка, село Райгородка, село Щастя. дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять перший роки стояли в обороні міста Бахмут, село Миронівське. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації бійці частини зустріли в Херсонській області і відразу стали в оборону на півдні країни. Брали участь в звільненні таких українських територій від російських окупантів, як Новогригорівка, Любомирівка, Снігурівка, Крутий Яр, Чорнобаївка, Херсон.
одинадцятий батальйон один із перших зайшов в Херсон, а зараз виконує найскладніші завдання на Авдіївському напрямку. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високопрофесійне виконання службових обов'язків, майже кожен військовослужбовець батальйону нагороджений державними нагородами. Та, на жаль, багато з приміткою посмертно. У щоденній рутині ми забуваємо, якою ціною дається мирне небо. Ваш щоденний подвиг недооцінений, але саме завдяки йому ми прокидаємось вранці. Наші діти ходять до школи. Ми дивимось на блакитне небо. Вони ті, хто забезпечує наш спокій та виконує завдання найвищої складності. Саме від них, захисників, залежить не тільки її сьогодення України, а й майбутнє. Честь і слава воїнам, які сьогодні на Сході захищають нашу державу від російської агресії. Здоров'я, здоров'я, здоров'я кожному з вас, спокою і добра вашим родинам. Хай наша держава завжди буде гідною вашого подвигу і вашої відданості. Перемога обов'язково буде за нами!